Може, хочете щось додати від себе, містере?
А, нічим не примітне містечко, якщо вас цікавить моя думка. Е, порядки дещо краще, ніж в інших містах, життя, мабуть, набагато нудніше, але нашу молодь Rovers Corners, очевидно, влаштовує.
У Сумському обласному академічному театрі зіграли довгоочікувану прем'єру «Наше містечко» за п'єсою американського драматурга Торнтона Вайлдера. У ній йдеться про життя звичайних людей звичайного американського міста початку ХХ сторіччя.
Якщо дуже легко відповісти, про що вистава, то, мабуть, вона і не цікава. Оце вистава про життя. Да, про радість, про сум, про народження, про кохання. На жаль, про смерть – це також складова життя людини.
Репетиції тривали з літа дві тисячі двадцять першого року. Виставу планували показати на День театру двадцять сьомого березня. Однак розпочалася повномасштабна війна, і прем'єру довелося відкласти. За жанром «Наше містечко» – це філософська драма, однак також п'єсу називають життям у трьох діях, розповідає режисерка-постановниця Ганна Кобець.
Вистава торкається таких складних і простих тем, тому що вистава несе в собі думку, що в житті найважливіше саме життя. І що цінувати життя треба кожної миті. У кожну, кожну мить життя треба насолоджуватися і цінувати. Ну, все, що у нас є в цю хвилину саме зараз.
Грають у виставі двадцять п'ять акторів, майже вся трупа. Реальних предметів, декорацій актори на сцені не використовують, навіть кінь Хові Ньюсома уявний.
А це Хові Ньюсом. Він розвозить молоко. Вітаю, Хові. О! Вітаю, докторе!
Відвідувачі театру говорять, прем'єри чекали з нетерпінням.
Я дуже чекала прем'єри саме цієї вистави. Я давно знаю Анну Володимирівну, режисера цієї вистави. Там грає багато моїх друзів, дуже близьких для мене людей, тому буду дуже щаслива це подивитися.
В цей час, коли в нас йде війна, дуже важливо залишати оцю сферу культури, сферу мистецтва, щоб трохи відволіктись, коли ти понурюєш оці всі історії, і ти якось хоча б на якийсь момент віддалюєшся від усього, що в, в наш час происходить, трапляється, ось, і якось поринуєш туди, розумієш проблеми людей там, типу, і так далі, є, є якесь порівняння зі своїм життям, ось.
Аліса Храпова втілила на сцені образ Емілі Уеб.
Цей образ і взагалі вистава для мене дуже складна, але дуже-дуже важлива, тому що теми, які підіймаються у виставі, вони для мене дуже болючі.
е, та близькі. Тому це ніби якась е, психотерапія для мене, скажімо так.
Акторка Ангеліна Адлер зізнається, ця вистава для неї особлива.
Для мене це така сакральна вистава, бо е, коли починали працювати над нею, я була вагітна і носила дитину. І ця вистава, як дитина, народилася, <laughs> дитина народилася і виросла, і нарешті народилася і виросла ця вистава. І, сподіваюся, буде рости і радувати наших глядачів.
Наступний показ вистави запланували на сімнадцяту годину шістнадцятого вересня.
Я коли отам чекав завершення, дуже багато по залу такого. Ви бачите, що ж ви людей до сліз доводите і не знаєте, задоволені ви цим, чим, цим чи ні. То, люди добрі, спасибі вам за те, що ви з нами, а ми завжди готові служити вам.
Олена Ісаєва, Максим Близнюк. Новини С Т С.